Всім привіт! Ну що, сьогодні вже довгождане відео. Вже я закінчив Сіатом. Ну що, поки нічого не викладав, того що було багато в мене роботи. В січні були свята, туди-сюди, різної роботи робив, ну, не було часу. <clears throat> Зараз вже трошки з'явився час, вирішив записати відос. Сьогодні розкажу, скільки коштів було витрачено на ремонт автомобіля. Ну, все, що я хотів зробити, скільки пішло коштів, і що я вже ще дорозказую, що я ще доробив. От, зараз я вам показую автомобіля, і тоді я взяв брошурку свою, там, де я записував все, і тоді порахуємо, що до чого і скільки що вийшло. Так що показую автомобіля і тоді порахуємо. Так, по салону. Ну, по салону ніяких змін не було. Просто все помито, ну, вимито, попилисошено, все надраяно. Так що таке. Викинув я задній ряд сідушок. Заберу ключика на всякий случай. От, зараз. От. Викинув задній ряд, залишив шторку, є. От такий багажник. От. Тут ще в мене домкрат в ящику, ключ. О, я ще не поскладав сюди в бардачок, то я все тут поки кинув в ящик. От. По салону отаке, дві сідушки я зняв, вони мені не потрібні. Тепер от такий автомобільчик получився. Вже затонований. От, все затоноване, крім лобового скла. Все зроблено, вже помив. Ну, така погода, трохи сонце, трохи відлига, то воно таке захляпане. Але так, більш-менш чистенько. Ось такий вигляд вона зараз має, Alhambra. Вже я на ній накатав трошечки, їжджу, проблем ніяких, вебаста робить. В машині жара гріє дуже добре. О, зараз на дворі плюс 3 градуси, то я кажу плюс 3, мінус 3. От, а в автомобілі можна в одних трусах їздити. Хоча сьогодні було рано мінус 12, вона стояла на вулиці, я нею рано їхав, включив вебасту, 10 хвилин і в автомобілі вже Ташкент. Можна їхати собі в футболочці. От. Отакий вийшов автомобільчик. Обслужений, зроблений, замінено все, що потрібно для комфортної зараз їзди, щоб Ну, кожен там тиждень чи місяць не залазити, щось ремонтувати. А зробив я, ну, потратив трохи часу, але зробив все за раз. От. Поміняв я ще двірники нові поставив. І назад, і наперед новесенькі купив. О, бо вже терли погано. От. Ну таке, ага, ще зараз покажу під капотом. Встановив я вже тії кришки. Декоративні теж поставив. О, вже двигун всього закрито. Вже більш ми туди, надіюся, скоро не будемо заглядати. Ну, для обслуговування хіба якихось там фільтрів. Отаке от. Щось умивайки долити. Отаке, але вже тих кришок поки знімати ніхто не буде. Вже вони так собі зараз будуть тут поки жити. Так, ну що, в основному я показав. Багато чого ви вже бачили, але вже диски передні теж я підкрашував, робив задні. Я показував, як робив, потім робив ще передні. От, отаке. Так, переміщаємося в автомобіль. От, і зараз я вам все розкажу і покажу, що в нас вийшло з того всього. Так, перемістилися ми вже назад. Так що зараз в мене брошурка є, та, що я записував, і буду говорити, що скільки коштує. І, ну, тут, в принципі, суми такі є, що одна велика сума, але, ну, в мене просто на одну суму написано, що бралось. Деякі речі я вам не скажу, скільки що коштує. Того, що там, наприклад, багато, кажу, речей я брав там за раз, і якась певна сума, я там не знаю, скільки воно там точно до гривні коштує. Ну, але в основному то зараз розкажу. Значить, перше, що я зробив, поміняв свічки накалу. Свічки накалу за 4 штуки я заплатив 1040 гривень. Віддавав я форсунки на перевірку 1600 гривень за 4 штуки. Комплект ГРМ, це без помпи. Continental ми ставили 3250 гривень. Комплект ГРМ — це ремінь, два ролика. Що там ще було? Гайки. Я вже щось і не пам'ятаю. Ну да, без помпи. Два ролика, один натяжний, один обводний. І все. Більш в комплекті, кажу, і гайки, і сам ремінь був, так.
Помпа коштує 1250 гривень, по-моєму, фірми Інна ми ставили помпу, ніби так. Далі вкладиші розпредвала, прокладки кришок, кільця я міняв, де тосольні тройники ті йдуть, там мінялися прокладки, на клапані, ні, на ЄГР, ні, на дросільній заслонці кілечко мінялося. Ці всі прокладки по двигуні, які я міняв, то зараз я скажу суму, тії прокладочки. Далі гідрокомпенсатори так само по Інні. Ремкомплекти форсунок Bosch я брав, 4 ремкомплекта. Ремінь генератора новий я брав. Ця вся, оце, що я назвав, коштує 7300 гривень. Далі сальник розпредвала, Віктор Рейнс, вроді би, по пам'яті, 100 гривень. Далі я порахував в ту суму вніс, то, що я їздив, купував там по магазинах, купляв я пару літрів бензину, мив деякі деталі, то 500 гривень пішло, наприклад, на пальне. Ну, і на те, що я їздив, і на те, що там помити якісь запчастини. Болти шківа, колінвальний шків демпферний, 4 болта під шестигранник я купляв нові, 16 гривень. Далі їздив я на дизель-сервіс, там, де мені перевіряли форсунки. Тоді же ж робили синхронізацію двигуна і тим самим тоді виявили, що несправний датчик розпредвала. От. За їхні послуги, за то і все, я їм заплатив 1850 гривень. Далі кришка акумулятора. Оця декоративна під капотом, де закривається акумулятор, розширювальний бачок. Оце, виходить, по цій стороні, по ходу автомобіля, по лівій під капотом. За цю кришку я заплатив 700 гривень. Далі я купив на шроті датчик розпредвала. То заказав Славік мені, мій брат знайшов, дякую йому. Він знайшов, десь замовляв там собі запчастини на шроті. І замовив мені там датчика, це з Києва, в Києві шрот був. От, з доставкою датчик розпредвала вийшов 1150 гривень. От. Далі декоративна кришка двигуна. Це вже на сам двигун. То та, що я переклеював ще значок, там був Volkswagen, я сіатовський значок туди приклеював.
Перша кришка приїхала не така, от як треба, на 2.0, ні, чи з 1.9, по-моєму, з 1.9 приїхала двигуна, трохи не така. Вона по кріпленнях, ну, так якби мотора прикриває, але по кріпленнях вона не стає так, як треба. От, відправляв я знову їм, і тоді вони вже мені за другий раз прислали таку, як треба. Кришка двигуна вийшла з тими доставками, зі всім 1000 гривень. Далі масло і фільтра. Фільтр я тільки міняв масляний. Паливний не міняв і повітряний не міняв, того що як я купив автомобіль, власник сказав, що все поміняне. Ну, дійсно було так, того що масло в двигуні було чисте, він ще мені стару каністру віддав, ну, з тим маслом чистим. От. Але я вирішив залити масло своє по допусках, так як має бути, то і все. То паливний я не міняв і повітряний не міняв. Замінив тільки масло і масляний фільтр. Ну, зараз буде наступна заміна. Коли там вже буде наступна заміна масла, то ми вже поміняємо тоді і паливний, масляний і повітряний. От. А, ще фільтр салона я теж міняв, зараз я дойду до нього, то скажу. Значить, масло і фільтр вийшло 2000 гривень. Масло я брав Castrol 5W30. Фільтр не пам'ятаю, по якій я фірмі брав. Ну, масло і фільтр вийшло 2000 гривень. Далі пильник півосі внутрішнього, де тришип стоїть, внутрішній кулак. От, пильника я міняв, пильник 320 гривень. Далі міняв я задні амортизатори. Камоку брав, за два амортизатори я заплатив 1500 гривень. Міняв втулки стабілізатора взаді, 360 гривень. От вийшло так. Розписано багато. Їдемо далі. Після задньої підвіски дійшов я до автономки, до Ебешпехера. От. Є відео на каналі, були з ним проблеми, так як в старому тому, що стояв на автомобілі, була проблема з мозгами. Після тих всіх пошуків, маніпуляцій, шукав я і таке, і таке, чи хтось ремонтує, не ремонтує. Врешті вийшов я, дав мені Сірий з роботи моєї, колега мій по роботі, він має Ford Galaxy, він там собі брав так само того Ебешпехера в того чоловіка в місті Луцьку. І він мені дав номер, я з ним зодзвонився, ми переговорили. Він сказав мені, що каже, краще, каже, поставити. В мене був, ой, по пам'яті, Гідронік другий, а поставив я гідронік перший. Отак скажу вам, бо там я вже не пам'ятаю обозначення, цифри і букви тих ебешпехерів, бо, чесно, вже в голові перемішалося за стільки часу, вже не пам'ятаю. Знаю, що в мене був гідронік другий, а поставив я гідронік перший. Ну, він, виходить, що якби трохи старіший, але простіший, до нього дешевші запчастини, прокладки, і він, ну, більш такий надійніший. От. Та й автономка мені вийшла з доставкою, теж мені допоміг мій брат Славік, дякую йому. Він забрав того чоловіка тую автономку і вже Новою поштою відправив мені. От, то автономка мені з доставкою обійшлася 7100 гривень. Але це вже цей ебешпехер гідронік другий і плюс пульт керування є до нього з таймером, зі всім, що коли я хочу, його включаю, то вона вже зараз, ця автономка, працює незалежності від автомобіля. Перед тим та я працювала тільки коли автомобіль, коли його запускаєш, він реагує на температуру ну, зовнішнього середовища і тоді запускається. От, а цей вже працює автономно. Ну, набагато краще. Ну, от сьогодні, я кажу, було мінус 12 рано. Я прийшов до автомобіля, стояв він на вулиці. Думаю, спочатку попробую запустити, чи не буде там проблем з соляркою ніяких. Я його запустив, він буквально 2 хвилинки поробив, я його заглушив, включив автономку, сам пішов в хату, попив кави собі, прийшов в автомобіль, автомобіль вже має 90 градусів. Все, я включив тільки пічку, все, в машині Ташкент. Дуже класна річ вийшла. О, то автономка, я сказав. Далі, насос охолоджуючої рідини, ну, тосола. Оцей насос, що стоїть під капотом, електропомпочка ця. Так само моя була неробоча, я її розібрав. Там були щітки зношені, все, я не став морочити голову, щось там придумувати, хімічити. От, купив я нову, 1800 гривень заплатив і хай біда, як то кажуть, спить. Нове є нове. От, не такі страшні гроші. Далі. Розібралися ми з автономкою, перейшов я, чи я по ходу робив, я вже не пам'ятаю, супорта. Бо я так кажу, записував, може, не по порядку так, як робив, але, ну, записано просто так, то так і буду вже вам казати. Ремкомплект супортів задніх по 220 гривень на один супорт. В сумі вийшло 440 гривень два ремкомплекта на задні супорта. Було відео, лівий був добрий, правий був закисший, приклинило колесо, є відео, там все показано. От. Все перечистив, перемив, на нових ремкомплектах все зібрано, все зараз працює суперово, автомобіль має накат, ручник працює шикарно, все супер, все класно.
Далі ми перейшли до передньої підвіски. От. Спереді, так як ви бачили, права передня стійка була мокра, і вирішив я поміняти стійки. Так як одну не хотів, ну, поміняв я дві. За дві стойки я заплатив так само Покамока фірма. За дві штуки передніх стойки 3000 гривень вийшло. Далі на цю праву сторону ще я купив упорний підшипник 100 гривень. От, і по тій стороні більш я нічого не купував до підвіски. Там було все супер з тієї сторони. От, було, ви бачили відео, були проблеми в мене з тим, що я не міг відкрутити гайку на штокові верхню. От, трошки поколупало вони мені мозги. Там я кажу, тією <clears throat> пневматичною шліфмашинкою ставив кружка, різав. От, ну якось мені вийшло, все достав, зробив. От, склав, переварював я подушки, тарілки верхні, так як просажені вже упорні подушки ці великі під стакан. От, і робив я тарілки. Обрізав, виточував шайби, туди робив. Точив я так само з кругляка алюмінієвого перехідники під пильники, так як пильники, відбійники там в суперовому стані було, я виточив переходники і залишив то, що є, хай собі ходить, на що витрачати гроші. От. І в принципі там по фінанси, кажу, там вийшло тільки якби так 1500 одна стойка і 100 гривень упорний підшипник. От. Остальні всі маніпуляції я зробив на токарному станкові, вдома, все, ну, нічого я ніде нікому не платив. Далі я замінив фільтр салона, так само фірма Камока, 230 гривень. Далі. Ага, ще шланг тормозний. На ту сторону я купив 220 гривень тормозний шланг. Ні. Це два шланга. Права і ліва сторона, да. Два шланга 220 гривень вийшло. Далі возив я на балансировку колеса. Заплатив за балансировку колес 340 гривень. Купляв я ґрунтовку і купляв фарбу. В балончиках брав фірми АПП, там на відео є. Підкрашував я стабілізатора, рычаги, ну такі во трошки укультурив щитки оці захисні на тормозні диски, трошки підчищав, підкрашував то є все діло. Далі.
Ліву сторону підвіски ми робили. Тут вже стойки, я вам сказав, що 3000, але з тієї сторони я так само купив новий упорний підшипник. Купив я стойку стабілізатора нову, бо та вже була зношена. З цієї сторони видно, що міняна, там суперова була, тут вже мені аж палець вилетів з неї. І що ми тут ще купляли? Я вже щось не пам'ятаю. То, напевно, знаєте, що ця виходить ліва сторона, я заплатив, дивлюся, написав 900 гривень. Це, напевно, що з тормозним шлангом. Значить, тормозні шланги по 220 гривень. Тобто на праву сторону 220, і тут вийшла стойка стабілізатора, тормозний шланг і опорний підшипник 900 гривень. Напевно, що так буде. От, правильніше, да. Бо там більш я ніби нічого й не міняв. Ні. Далі купив я двірники нові, передні два штуки, один задній, купив 5 літрів умивайки. За то я все заплатив 600 гривень. Далі їздив я в місто Нововолинськ робити тоніровку. О, зараз ви бачите, автомобіль затонований, з вулиці ви бачили. Затонована по кругу, крім лобового скла. Затонована самою чорною плівкою. Зараз дуже комфортно, класно. Зовнішній вигляд автомобіля теж змінився в кращу сторону. Ну, зовсім симпатичніше дивиться. От. За тоніровку я заплатив 2000 гривень. От. І тепер в нас сума. Це вже я кажу, я старався записувати до гривні, то є все діло. От, може там десь плюс-мінус пару гривень, може щось забув. Ну, але кажу, майже після кожної покупки я старався все записувати. Плюс-мінус будемо. Ну, але сума вийшла 39 тисяч 816 гривень. От, але я ще продав свою стару автономку. За 1600 гривень, мене її забрали на запчастини. От, то можемо порахувати, що то вже в нас пішов в плюс, щось ми продали. І того, якщо відняти від 39 тисяч 816 гривень, відняти 1600 гривень, у нас сума виходить 38 тисяч 216 гривень. Ну, грубо можна сказати, що 1000 доларів. 1000 доларів обійшлося обслуговування автомобіля. Ну, це мається на увазі двигуна, ГРМи, масло, ходова, передня, задня, автономка. Ну, все-все, ну, для того, щоб я зараз сів і собі сів і їхав, а не там думав, що мені ще треба ще щось робити, ще. Вже, в принципі, обслужено майже все. Ну, більш я. Ну, ще там може масло в коробці можна буде подивитися, ну, десь там на майбутнє, хай ну потепліє десь. Буде трохи часу, можна туди заглянути. Ну, то є таке, а для зараз, для їзди машина обслужена повністю. І затонована, все зроблено. От, там і лампочку в габаріті я передню міняв. Ну, таке. В принципі, кажу, поробив майже все, що і треба, і не треба, але щоб машина добре їхала. Все, щоб було там не колеса не клинили і все інше. Отака, хлопці, вийшла сума. І того автомобіль я купив за 4900 доларів і грубо доплюсовуємо 1000 доларів. Автомобіль у нас вийшов 5900 доларів. От, зроблений. А, я ще вам не сказав, ще я міняв передні колодки, але мені так само Сірий з роботи, мій колега, віддав з Audi A6 C5. От, і я їх встановив сюди. Вони підходять, тільки там сама, де фередо на колодці, там десь воно на міліметра півтора, вона трошки, виходить, пятно контакта трошки менше, як в оригінальній колодці цього Сіата. От, ну, супер, все добре, ні на що воно не впливає, там нічого страшного. О, так би ще прийшлося, бо взаді минулий власник поміняв колодки, але я кажу, так як вони їх там поміняли, супорт заклинивши і все, ну не знаю, хто так просто їх туди всадили, та й ніхто на те не дивився, що він там не робить. От, а спереді колодки були зношені, досить наружніше 7-8 були, а внутрішні колодки реально зношені десь там по 3 мм залишилось, ну то й вже майже до металу. О, то ще колодки. Так би прийшлося ще купити колодки, так як мені спрезентували їх, то вийшли безплатно, я їх поставив. От. То вийшов автомобіль, кажу, 5900 доларів. І, ну, в принципі, що сказати, за такі гроші є, я дивився там шарани, сіати такого року, вони навіть стоять дорогше, того що в таку суму вони в такому стані будуть. І візуально він не, там такі коцки, там коцки. Така, щоб був гарний стан, не знаю, як там по механічній часті він буде, ну візуально, коли він на титанових дисках, на тому всьому. А, за диски я теж ще скажу, підфарбовував, але вийшло мені безплатно. Так як фарба була, лак в мене був, все є, ну, нічого я не купував на диски.
І кажу, якщо він буде на титанових дисках, красивий, все, що зроблений, обслужений, салон буде нормальний, не зашарпаний, його ціна може бути навіть в районі 8 тисяч доларів. Такий дійсно, що візуальний вигляд машини гарний, все, що от хочеться на ній би їхати. От. А такі автомобілі, як по 5, по 6 тисяч, ну, як може він візуально більш-менш, ну, по механічній часті я більше впевнений, що він не буде в такому стані, як зараз моя машина. Того, що в мене обслужений повністю двигун, в мене обслужена ходова повністю, в мене обслужені тормоза повністю, масла, ремні теж все поміняно, затонована, салон в мене в ідеальному стані, тут нічого, тут в них так само, як в B5 Пасатах, тут де обшивка двері, де ручка, все, вже багато я бачив, матерія повідставала, такого, воно лежить, все. Тут в мене такого нема. Сідушки в мене так само в ідеальному стані, не просажені, не прокурені, не подерті, не пошарпані. Руль ідеальний. Ну, нема по салону, реально нюансів взагалі нема ніяких. Все гарно, культурненько, чистенько, все супер. Плюс в мене 7 сідушок, шторка на повному фарші, так як він йде з завода. От. То я рахую, що да, я трошки попрацював біля нього, немало роботи було зроблено, трохи було з чим поробити, помондохатися, покрутити. Не спорю, трошки, ну, але нам вийшло то безплатно, так як ми робимо то все самі, то вийшло все тільки на запчастини гроші. Так що от за 5900 доларів вийшов мені такий автомобільчик. Все супер, все робить, класно, все, тільки катайся. Заправляй паливо і можна їхати, куди, як то кажуть, очі дивляться, можна кататися. Так що отакий, хлопці, відос вийшов. Що я буду ще по Сіаті доробляти, я буду постараюся все показувати. Ще в мене в планах є оця оригінальна магнітола. Вона на диски тут, на то є все класно, радіо супер, все грає. Акустика тут бомбезна, динаміків дуже багато в автомобілі. Але хотів би я її може колись вийму, хай не буде трохи більше десь часу. Я би хотів ще зробити сюди або аукса вивести, або розйом під флешку зробити. От, таке в мене в планах є. Бо десь в дальню дорогу їхати, наприклад, радіо не завжди тягне. Добре. От по місті, да, там їздиш, тут в радіусі, там, наприклад, 20-30 кілометрів, проблем нема з радіом ніяких, тягнуть. Але деколи, кажу, їдеш десь трохи ну, на дальняк, Хочеться якусь флешечку включити, якась, щоб грала музика, не було там того шипіння, чи тії волни не шукало, щось таке. От. Ну і що ще сказати? Гума, в принципі, тут, да, тут вже резина не в найкращому стані в мене. Так як вже зараз лютий місяць, вже зима скоро закінчується. Вона по снігові їде, гребе, але якби я буду їздити, то на наступну зиму треба буде гуму поміняти по-любому. От. Весна, літо без проблем, можна кататися, все супер. Там нічого, там протектор ще є, не то що, але вже такий слабенький, десь міліметрів 5,5, не більше. О, задні колеса трохи в лучшому стані, я вже просто не став переставляти. От, назад залишив так, як було. Задні десь так по міліметрів 6,5 ще є. От. Але кажу, якщо будемо все добре, все їздити, все то на другу зиму замінимо, купимо другі скати, поставимо та й все. І в принципі отаке. Більше я не знаю, що тут ще робити буду. Ніби, ото кажу, на майбутнє колеса може заміню і заміню, ой, кажу, не заміню, зроблю ще вихід на магнітолу, подивимося. Якщо, то я все покажу, розкажу. Якщо вийде так, як я думаю, то я все діло, то я покажу і розкажу. Так що отакий, хлопці, відосик. От. Далі в нас буде, намічається і автомобіль, такий цікавенький в ремонті має бути. Познімаю, покажу вам. Ну, є трошки ще буде зараз робота, буду щось показувати. Бо зараз, кажу, був момент, що, ну, не було змоги, і робив багато і вдома, і багато робив і не вдома. Того що, ну, знімати було ніяк і показувати теж. Деякі речі я і не міг показати. От. Зараз з'явився час, зняв вам відео, щоб ви вже подивилися, що я машину вже доробив, все добре, все супер, катаюся, все класно. От, отакі справи. Так що на цьому будемо закінчувати відео. Всім дякую за увагу і всім пока. І до наступного відео.